Роботи закінчилися, а димарик горить. Ну, на сьогодні роботи закінчилися. А так роботи робимо відводки. Акації особо не буде. Вона то цвіте. Ну, количество цвіту, я думаю, десь у два рази як мінімум. Деревина. Дерево акації, якщо вам видно. Цвіту мало, конечно. Два, а то і в три рази менше. Льот, щурка літає, щурочка літає. То літала прямо біля пасіки, біля бджол. А зараз десь вдалині літає. На перельоті бджіл ловить її зараз. Обльот маток може бути. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Ну, щурка є. Щурочка є. Ну, сонечко пригріва, всі в роботі. Двіжняк. Роя спіймав учора. Роя спіймав. Десь вилетів рій. Невеличкий. Ну, на 5 рамочок. На 5 рамочок. Вилетів рій. Так, а тут ми вже корпуса під мед поставили цим. Ну, <laughs> може хоч щось принесуть та якусь рамочку десяток кілограм, то і 3 кілограми. Даже з вулика взяти по одному кілограму, якому так чуть свіжого меду, якщо так получится. Рамочка там плюс-мінус. Ну, попробовать майського меда 2025-го тоже <laughs> не мешало бы. Не мешало б. Працюють. Працюють. На перельоті стою. Рій, рій. Де наш рій? Рій літає. Переселив його 12-рамочник. Рій работає капітально, льот у них все видно хорошо. Постоянно. Работает. Рій працює. Рій, конечно, працює класно. 12-рамочник. Посадив я їх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, на 7 рамок. Ну, з запасиком, щоб було. Ну, Так. Рій активний. Так, робимо в цьому році відводки. Робимо відводки. Вкусила за палець. Двіжняк, вечірній двіжняк. Пасіки. Так що, дивіться по своїм кожним условиям та робіть. Або відводки робіть. Ну, якщо цвіте хорошо, акація, є возможность. Ну, взяток є. Є взяток, що вони там. То ставте корпуса, конечно. Все по условиям. В цьому году, конечно, условия, я думаю, у всіх не дуже. По майському взятку. Так що будемо розмножувати бджіл. Все, всім гарних взятків, меду. До побачення. О, щурка десь тут. Вдалині щурка співає, ганяється за бджолами.